Ну що, відеошорс для ютубчика. Сів зараз речагів багато, не знає, що тицяти. Зараз будемо пробувати заганяти його в його літній табор. Тут головний вопрос, як всі кажуть, нащо мені ти кажеш, що там та труба торчить? Я ось звідси дивлюся на ту трубу, і вона мені чуть ли не під два з половиною метра здається. І дивлюся ось сюди, чи він зараз влізе. Папа каже, влізе, я щось сумніваюся. Каже, дуже легенько руль керується. Взагалі, каже, непривично. Після шифення сів, каже, то він в мене як жаба пригає вліво-вправо.
Так, я пішла. Давай.
Ну, і потім навчиться. Бачите, ви кажете, вам місця мало тут.
О.
<laughs> Людина далеко сидить, до руля не достає.
О. А тут не достають ноги.
Давай.
Диви, ось саме.
Реверс наперед включай, передачу. Папа не може привикнути, що треба все через, грубо говоря, передачу вперед. Так. І... І що? І нічого, і не влазить? А ну. Не-не-не-не-не. Не, не надо. Все, па, отбой. Ви, виїжджай з ним, бо зараз будемо без труби. Не надо його.
Ну що, на п'ять сантиметрів вперед.
Став його поки на вулиці. Буде без, без цього. Бери його туди, став, де він стояв. Нічого тут не треба різати.
Треба ото такого, у нього наскільки вище.
Глуши. Ну, коротше, от вам яркий примір. <laughs> Треба буде щось з глушак.
Це лишнього, а того од руки. У нього наскільки того вище його пан.
Ну, дивись, ну добре, народ. Давайте. Всім удачки, до побачення.
Це завдання.